Два договори в кадрі. Друзі, хто не пробує, той не має. Це два автомобілі, які ми привезли. Люди вже на сьогоднішній день їх вирішили ставити на облік. Тому, якщо вам потрібен автомобіль із США чи з Європи, привозимо, привеземо, допоможемо, підкажемо. Тому, якщо у вас щось хочеться трішки зекономити, бо є можливість все-таки на американському автомобілі, привозячи їх сюди, можна щось зекономити. Ризик однозначно є, може нічого не вийти. Тому що все-таки фотографії ти бачиш, щось прогнозуєш, але іноді так не складається, як хочеться. Але хто не ризикує, той не має. Десь так це виглядає на сьогодні. Всім гарного настрою, бережіть себе. Телефончики внизу десь будуть під відео, а десь, а можливо, на екранах. А ми поїхали. Перед нами кільце, автопілот. Беремо в своє керування і поїхали далі. Так, тільки не поправляйте мене, що нема автопілота в Теслі. Чи є, але він у нас не працює. Це зовсім інша тема. <laughs> Бережіть себе.